Вітаю! В понеділок ми працювали над прикметниками протилежним за значенням. І починається у нас урок із тексту. Прочитаємо давайте про незвичного гостя, який прийшов до друзів. Ви <clears throat> можете спочатку поставити відео на паузу і спробувати прочитати самостійно, а потім увімкнути відео і послухати, як читаю я, порівняти, може, є які слова, які ви неправильно прочитали або не знаєте. У гості до друзів прийшов хлопчик Навпакійко. Від слова навпаки. Робить все навпаки, мабуть. Він усе заперечував і називав не так, як було насправді. Друзі запросили гостя за стіл і почали частувати. Частувати – це пригощати. Навпакійко із задоволенням усе споживав, але при цьому казав: салат у вас сухий, хліб черствий, картопля холодна, тістечка тверді, а чай солоний. Друзі не ображалися на нього, бо знали, що насправді все навпаки. Салат не сухий, а соковитий, хліб не черствий, а свіжий, картопля не холодна, а гаряча, тістечка не тверді, а м'які, чай не солоний, а солодкий. Якщо треба, прочитайте ще раз текст, щоб повністю зрозуміти, про що йде мова. А після цього ми переходимо до списування. Нам пропонують списати виділену частину тексту і підкреслити прикметники. Так, яка у нас? Ось у нас виділена частина, я її зараз спробую скопіювати. І ось у мене є заготовлений листочок. Зараз вставлю і збільшу, щоб зручно було. Ми пишемо, як зазвичай, число класна робота. І пробуємо списувати. З наступного рядка ми пишемо вправа 2. <clears throat> Це у нас посередині. Так. Вправа 2. І списуємо. Салат не сухий, а соковитий.
Пишемо початок речення з великої букви. Не сухий. Ставимо кому, у нас кома, а со ко ви тий. Крапка. Обов'язково. Хліб не черствий, а свіжий. Знову наступне речення пишемо з великої букви. Хліб. Всі коми, крапки, все так записуємо. Не черствий, кома, а свіжий. Крапка. І так далі. Ми списуємо всі ці речення. Після чого давайте нам треба простим олівчиком підкреслити <clears throat> прикметники. Прикметники ми навіть вже почали хвилястою лінією. Ми предмети прямою лінією, а прикметники ознаки хвилястою. Щоб це не обов'язково, за бажанням. Що салат? Салат який? Не сухий. Сухий, ні, не сухий, це у нас прикметник. А який? Соковитий. Що хліб? Хліб який? Не черствий. Який? Свіжий. Картопля яка не холодна, яка гаряча. Тістечка які не тверді, які м'які, чай який не солоний, солодкий. Ось таким чином у нас повинні бути підкреслені прикметники. Пішли далі. Порівняй значення прикметників в кожному реченні. Зроби висновок. Які це прикметники за значенням, близькі чи протилежні? Давайте подивимось. Не сухий, соковитий. Якщо не сухий і соковитий, то це близькі. А якщо ми будемо без не, просто сухий. Сухий, соковитий. Звичайно, це протилежне значення. Черствий, свіжий. Холодно, гаряче. Тверді, м'які. Солоний, солодкий.
Це прикметники протилежні за значенням. Друзі дібрали сполучення слів із прикметником свіжий. Навпакійко вирішив замінити їх на протилежні за значенням. Давайте допоможемо йому це зробити. Вставимо пропущені прикметники. І навіть є довідка. Підказки. Давайте подивимось на довідку. Кисле, черствий, стара, квашена. Свіжий, який черствий батон. Газета свіжа, газета вже стара, кажуть. Капуста свіжа і капуста квашена, та, що нарізана із сіллю, там, з іншими інгредієнтами, простояла, заквасилась, то це вже квашена. А свіжа ту, яку не квасили, <clears throat> ніяк не обробляли. Свіже молоко, кисле молоко. Ось так ми пишемо далі вправа 3 на наступному рядочці. І перше у нас слово ми при списуванні ставимо з великої букви. Через кому ми списуємо, можемо з кожного наступного рядка. Свіжий батон. Ось перше слово, друге, третє, четверте. Пишемо друге слово черствий батон. Свіжа газета, стара газета. Ми пишемо не цифрами, а словами. Свіжа капуста, що тут квашена. Я б спробую вмістити. Свіже молоко, кисле молоко. З таким чином охайненько, охайненько списуємо в зошит текст. Поміркуй, чому протилежні за значенням слова до прикметника свіжий не однакові? Дивіться, свіжий, а тут кислий, свіжий черствий, свіжий стара, свіжа квашена. Як гадаєте, чому це слово одне свіже, а протилежні слова різні, коли ми бачимо, що свіже? Ну, мабуть, тому що у нас завжди хліб, якщо свіжий хліб, він завжди м'який, так? Свіжість хліба у нас по м'якості визначається, тому твердий – це черствий хліб, тому не свіжий батон – це черствий. Черствий, вибачте. Свіжа газета – це значить сьогоднішня, новини найактуальніші. А все, що старше, воно вже застаріле, тому кажуть стара газета. Свіжа капуста, як я й казала, свіжа, ніяк її не оброблювали, нічим, ні сіллю, ні нічого. Може салат бути і свіжої капусти, тоді просто його порізали, цю капусту.
Але спеціально не дотримувались там з маринадами якимось і з іншим. А квашена – це вже капуста, яка була витримана в якихось умовах, якимись інгредієнтами, що вона набула зовсім іншому смаку. А для цього повинен пройти час, тому свіжа капуста одразу квашеною не може бути. І свіже молоко, коли воно свіже, воно має свій неповторний смак. А коли воно вже не свіже, ми знаємо, що завжди воно має кислий присмак. Тому не свіже молоко і кажуть, що воно кисле. Друзі виглянули у вікно і побачили котика. Прочитай, якими словами його описав Навпакійко. Цей котик брудний, поганий, сумний і нещасний. Щоб дізнатися, яким котик був насправді, заміни в описі прикметники на протилежні за значенням і запиши. І придумай ще 2-3 речення про цього котика. <clears throat> Давайте спробуємо. Ну, цей котик, так ми і пишемо, як воно і є. Так? Цей котик ми зберігаємо, ми пишемо вправа 5. З наступного рядка з великої букви пишемо цей котик. <clears throat> Слово протилежне брудний. Чистий. Чистий. Поганий. Він добрий. Сумний. Веселий. І нещасний, і щасливий. Щасливий. Поставили крапку. <clears throat> І придумайте ще два речення. Наприклад, він живе в нашому під'їзді на третьому поверсі. Цього котика звати Барсик. Ну, можна ще придумати. Придумайте, що хочете. Може, це ви пишете про свого котика, який у вас вдома живе. Навпакійко розповів друзям про свого собаку. Прочитай його розповідь. У мене є великий собака. Сам весь чорний, а вуха і лапи білі. У нього широка мордочка і довгий хвіст. Це він так розповів. Ви вже підозрюєте, так, що насправді цей собака виглядає зовсім по-іншому. Тому що це ж Навпакійко. Щоб дізнатися, яким насправді був собака Навпакійка, заміни виділені в тексті прикметники на протилежні за значенням. Запиши утворений текст. І заключна вправа, це вправа 8.
У мене великий це що у нас? Малий собака, сам весь білий, а вуха й лапи чорні, навпаки. У нього широка, вузька мордочка і довгий короткий хвіст. Тобто замість ось цих виділених слів ми записуємо слова, протилежні за значенням, і отримаємо ось такий текст. Все, ми молодці, матеріал уроку ми з вами виконали.